Я з вами погоджуюсь, що комітет мав би хоча б загальне розуміння мати від правоохоронних органів, чому ті підприємства, які реально працюють, які реально щось допомагають і роблять поставки, вони досить часто отримують якусь фактично таку перешкоду своїй діяльності. До речі, ми, коли, пам'ятаєте, була ситуація з засобами зв'язку, з радіостанціями, з тепловізорами, Арчер і так далі. Ми і тоді дійсно в рамках міжнародного правового співробітництва були певні процесуальні дії. Ми викликали представників Державного бюро розслідування і Національного антикорупційного бюро. І тоді, скажімо так, в результаті закритого засідання комітету ми прийшли до такого консенсусного рішення. Ми побачили, що в рамках, скажімо, певних правових процедур дехто намагається впливати на своїх конкурентів. І ми це, як вже комітет, який має більш широку інформацію, підсвітили для правоохоронних органів, і це, ця ситуація швидко вирішилася.